Команда «Так і живемо» та тренер Олег Курдидик. Трошки шуму дайте їм, ну.
Так сталося, що фінал — це ну дуже стресова штука.
Стрес конкретний, я ж полисів.
А у мене такий стрес, що я аж завагітніла.
А батько дитини втратив пам'ять.
Ти вагітна, а батько дитини втратив пам'ять? Ото жорстко, звісно, жорстко.
А батько дитини хто? Олег. Стоп, а який Олег? А, той, що наш тренер. А де він, до речі? Зараз вийде.
Олег!
Що?
Не ти, інший Олег. Олег!
Ого, чувак, ти теж Олег? Давай зробимо команду з тобою.
Ага, знайдемо третього Олега і назвемося Олег ТБ. Все, давай, удачі, йди рішай щось.
Та нормально звучить, що?
Він реально втратив пам'ять.
Ого.
То Олег, тут таке не можна робити на сцені?
То не можна дівчат на сцені мацати?
Ні.
Ой. Я забув.
Дивись, Олег, ми твоя команда, а ти наш тренер.
О. О. А, так я ваш тренер, то давайте розминочку, присідання, потім прес.
Старий, це дуже старий прикол.
Та?
Да.
Я щось забув.
Дивись, Олег, це Стас. Він через стрес сміється з усього підряд. Особливо не кажи ніколи при ньому слово 300.
300?
Прикол.
А це Настя. Через стрес вона сама собі відповідає на питання.
Ти що, реально втратив пам'ять? Так тільки що про це говорила. Ладно, вибач.
А це Юля. Не знаю, чи через стрес, чи ні, але вона від тебе вагітна. Все, я пішов.
Ого. А хто це був?
Це Льоня, він трохи дурачок. А чого він дурачок? Ну дивись, є 4 пори року Вівальді, а він його фанат. Того в нас і виходить 4 пори Льоні. Отака от ситуація.
О.
Так, стоп, не відходимо від теми. Олег, в сенсі ти мене не пам'ятаєш.
Ну я взагалі тебе не пам'ятаю, якщо чесно.
Подивись, будь ласка, як в тебе записано в телефонній книжці.
Давай подивимося, хто в мене записано в телефонній книжці. Оксана?
Юля,
Юля. Юля, що в мене по Юлям? Угу. Юля СТО. Що таке колінвал? То не ти. Юля Тимошенко. <laughs> Ха, ох, і був корпорат, господи Боже. Так, не то. Юра один раз не рахується. Угу. Юля Дніпро не брати. А, не пам'ятаю тебе взагалі.
ти ж казав, що я незабутня.
Ну так забудь.
Люди та джентльмени. Анекдот. Якось скрипаль сплутав піаніно та орган. І органічно заскрипів.
Ну все, у мене ланч, я пішов.
А це хто був?
А, знов забув?
На.
Олег, давайте я познайомлюсь з Лігою сміху.
Давай.
А, десь. Це Ірина Гатун.
О.
В тебе, до речі, дуже тісний зв'язок з нею.
А я?
Увага на екран.
А де?
Клеопатру знаєте?
Ну.
Я клепав.
Хлопці, Ірину Гатун знаєте?
Ну.
Просто цікаво, що далі.
О.
Ну, щось там, а це хто? А це хто, блін?
Це Юрій Ткач. В тебе також з ним був дуже тісний зв'язок. Не дарма він у тебе підписаний як Юр один раз. Не рахується.
Угу.
Увага на екран.
Ні, не треба, вірим, вірим, вірим. Було, все. Ні, взагалі тако загалом, чесно, я поняв. Я поняв. Я не то, щоб я прям поняв, що я поняв, але я поняв. Як ви спитали, чи я поняв, я поняв. А що я поняв?
Глядачі — це Олег. Олег — глядачі.
Дай Боже. І ми для них виступаємо, а вони нас оцінюють, та?
Ну да.
Все. А нащо?
Ну так Ліга сміху.
А, типу як Ліга справедливості, тільки Ліга сміху, да? Все, я поняв. А хто тоді у вас Бетмен?
Ага, тобто ти Бетмена пам'ятаєш, а те, що я вагітна, ні.
У Бетмена був плащ. Алло. А я, до речі, хто?
Ти Олег.
О, прикольно. Яке в мене прізвище?
Курдидик.
Курдидик.
Смішне, смішне.
Ну.
Ні, серйозно, яке в мене прізвище?
Ні, серйозно, Курдидик.
Курдидик.
Не буває нормальних людей такого прізвища. Яке в мене прізвище?
Ну во, Олег Курдидик.
Курдидик?
Курдидик.
У нас ще пісня для тебе є.
А я?
Диви. Курдидик, дик, дик, курдидик, дик, дик, курдидик, дик, дик.
Олег Курдидик. Олег Курдидик. Олег Курдидик.
Не написала пісню?
Ні, не написала.
Не написали.
Ну, що ви?
Так, стоп!
Це обов'язково було робити?
Яка Гатун? Який Ткач? Ти б ще про Єремєєву пошутив.
Та Юй.
Хто це?
Ми у фіналі на сцені, Олег. Що ти з ним зробив, подивися? Що ти з нею зробив, подивися? Замовкни, Настя.
Да, замовкни, Настя.
Чого ти командуєш?
А чую я команду?
Чого ти командуєш?
А чую я команду?
Чого ти командуєш?
А чую я команду?
Чи ти психуєш?
Чого я психую?
А ти чи прогнувся?
А чого я прогнувся?
А чому ми тут? Що ми робимо ще?
Почалися схватки. Олег, дзвони в швидку.
Що?
Олег.
Що? Я дзвоню в швидку! Я дзвоню! Куди я дзвоню ще раз?
В швидку, Олег, швидку.
В швидку! Я дзвоню в швидку! Я дзвоню. Який номер швидкої?
103.
100... 100 що?
103, Олег.
103! Все, 103. Я набрав, забув чого, на, скажи ти.
2, 3, 8, 5, Нащо вам мої показники лічильників? Боже, цей дебіл подзвонив в газову службу.
А нащо він в газову службу позвонив? А, він перепутав 103 і 104.
Але ти дебільна.
Ай.
Так, стоп! Мені вже це все набридло.
Нова шапка.
Олег, я насправді не вагітна.
Я все згадав. Ти Юля. Свирид Юлія Андріївна. 067 342 70 61. Київстар, колись був дічус. Ну, таке життя. Було у нас з тобою. Це було 29 вересня з 16:40 по 16:42.
Ну, там ще прелюдія була.
Я постарався, да.
Молодець. Ти що, супер? Получається, ніхто з нас не вагітний.
Ну, я не вагітний.
Що? А.
Я.
Я вагітна.
Ой, нічого не пам'ятаю. Де я? Хто ви? Хто я? Я єдине тільки пам'ятаю це репчик.
Воу-воу-воу!
Це так і живемо, лютий регіт вам несемо, початкові гумористи, а вже фіналісти.
Це є Настя, це є Льоня, це є Юля, а це Стас. Ми у Тіфані зібрали, щоб порадувати вас.
Це є дурка, це психушка, так сказав Кирило Ганін. Але потім він подумав: клас, давайте далі.
Всі сюжети підбираємо тільки з нашого життя. Ми еліта із Волині, Прикарпатське це дитя!
Так і живемо!
І Олег Курдидик.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах.
Та все пам'ятаю, ну.
Так і живемо, місто Луцьк.